Всім привіт! І вчора ми знайшли таку землерийку. Вона дуже схожа на мишку або на криску. Але це все-таки землерийка. Вона трішки відрізняється тим, що у неї нос трішки гостріший і длінший. А ще вона любить їсти комах, пауків, черв'яків, моркву. Ну, та і все, в принципі.
Ми її знайшли випадково. Як це сталося, розкажи.
Її вгору кіт підкидував.
Ми йшли по вулиці і побачили, як кіт грається. Ну, ми подумали, що це мишеня. Підійшли ближче. Кіт злякався і втік, а землеричку ми підібрали і посадили в баночку, щоб показати вам. Ми роздивились, коли вже ми добре її роздивились, що у неї видовжений носик, то ми тоді зрозуміли, що це не крисеня і не мишеня, а що це саме землерийка маленька. Вони бувають білозубки і бурозубки. Білозубки – це ті тваринки, у яких зубки біленькі, і бурозубки, у яких зубки темні. Зараз ми поклали їй морквинку і грушку, але це хижачок. Вона харчується комахами, тому перед цим ми ще дали їй мушку, вона з'їла мушку маленьку і тепер дуже активна. Ще ми їй туди клали папір, в який вона ховається. Зараз дістали, щоб вона не ховалася, щоб ви її могли добре роздивитись. Вона зовсім малесенька. Якщо я пальчик прикладу, то ось видно, що який в мене пальчик, і вона дуже, вона дуже малесенька насправді. Це дитинча. І ми навіть хвилювались, чи зможе вона їсти вже, але вона мушку досить добре їсть. Ось мій пальчик і ось вона. Вона дуже малесенька. Ми припускаємо, що їй, можливо, всього лише два тижні. Он вона чепуриться, вичищає себе лапками. І ось добре видно збоку, який у неї довгенький носик. О, трошки з'їхала. Зараз ви її роздивитесь краще. Дуже гарна і дуже, дуже таке миле створіннячко. Але кусається. Коли Богдан її ловив, вона намагалась його вкусити. Добре, що в неї зубки маленькі.
Вона вкусила мене два рази.
Вона навіть і вкусила, вона не прокусила йому шкіру, але хотіла. Тобто вона захищається. Вона... Он вона навіть трошки моркву намагається гризти. Отака от тваринка.